Всім доброго дня, товариство. Буквально щойно закінчилася апаратна нарада і коротко хочу підвести підсумки. А також хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що, на превеликий жаль, я десь три тижні, майже місяць, знаходився на лікарняному у зв'язку з тим, що, на превеликий жаль, і мене ця хвороба ковід дев'ятнадцять не минула. Слава Богу, я виздоровів, зараз я знаходжуся на робочому місці. І є у нас в нашому місті кілька питань, які зараз загострилися в той час, коли я знаходився на лікарняному. Це, зокрема, і вивезення крупногабаритного сміття біля сміттєвих майданчиків. Є проблеми в кількох будинках в нашому місті з централізованим опаленням. Є питання ще по ліфтам, кілька будинків лишилося у нас, де ліфти ми ще поки що не запустили. І, скажімо так, кілька робочих ще моментів. То за результатами сьогоднішньої наради я дав доручення ка пе «Флора» до завтрашнього дня, до вечора, розібратися з тим сміттям, яке знаходиться у нас біля сміттєвих майданчиків, мають вивезти. І, звичайно, це є проблема не стільки Флори, скільки наша спільна, тому що не Флора туди сміття скидає, вивозить, не Семеніхін туди сміття викидає, приносить. Це якби робимо всі ми, на превеликий жаль, ну не всі, а багато хто з людей. То я хотів попросити вас все ж таки більш відповідально до цього ставитися, тим паче ми по місту розставляємо контейнери для роздільного збирання сміття і запроваджуємо це все. Тож не треба кидати якісь коробки там чи ще щось десь повз смітник, а треба порізати їх, там, поламати чи скласти і покласти в контейнер для, там, наприклад, для паперу, якщо це паперова коробка. Пляшки, відповідно, пластикові, скляні, теж це все, все можна сортувати. Ну, я особисто так роблю вдома, і це полегшить комунальникам роботу значно. Також я дав доручення впродовж цього тижня розібратися з освітленням. У нас є кілька, скажімо так, вулиць, де зараз виникло питання з вуличним освітленням. Ну, там просто замінити де світильники, де просто лампочки замінити треба, теж мають виконати. На цьому тижні має з'явитися автомобіль технічного обслуговування в трамвайному управлінні. Окремо потім я покажу його, коли він з'явиться, і покажу, для чого він призначений. Це полегшить роботу нашим трамвайникам в обслуговуванні трамвайної мережі. Також дав доручення безпосередньо старості Підлипного, щоб він зв'язався з депутатом міської ради, членом фракції «Свобода» Ігорем Бейгулем по ФАПу, який знаходиться в Підлипному. Я думаю, що там ті питання будуть вирішені. Там є протікання даху і ще якісь там нюанси.
Десь на цьому тижні це питання закриється. Також е, хочу сказати, що ен ве ка, яке у нас знаходиться по вулиці Шухова, е, прийшло на дистанційне навчання в зв'язку з тим, що е, майже всі, е, майже весь викладацький склад зараз є хворий, в тому числі на ковід, і треба дистанціюватися, і треба, ну, скажімо так, ну, доводиться запроваджувати такі заходи в цьому навчальному закладі. Е, також е, дав доручення Ж К Г пришвидшитися в виконанні робіт по асфальтуванню тих ділянок доріг і тротуарів, які у нас ми запланували на цей ти-, на цей рік. Я думаю, що ми підтягнемося, і якщо Бог дасть нам погоду, то ми це завершимо. До речі, зараз іде капітальний ремонт, можна так навіть сказати, території, яка належить нашій центральній районній лікарні. Це парковка, де поліклініка Ц Р Л знаходиться. Вона там в жахливому стані, там, грубо кажучи, людина приходить для того, щоб при-, приїздить для того, щоб отримати якусь медичну допомогу, вона може там ноги поламати. Тобто це неприпустимо. І я хочу подякувати депутатам фракції «Свободи» за те, що зініціювали це. І також хочу подякувати Віталію Гланцу, Сергію Тягнію хочу подякувати і Юрію Марченку, які також за це проголосували. І тепер у нас буде класна парковка навпроти нашої центральної районної лікарні. Також ем, хочу сказати, що особисто сьогодні я створив робочу групу по питанню опалення по кільком будинкам, зокрема по генерала Тхора вісімдесят вісім, там цілий стояк зараз не функціонує, особисто туди поїду, буду розбиратися. В чому питання? Є питання у нас по сто тридцять першому, сто тридцять сьомому будинках по вулиці Клубній. З утепленням труб теж буду там на місці, подивлюся, чому хто саме, чи ЖЕК, чи Теплогарант не допрацьовує. Розберемося з цим. І є ще кілька адрес, теж сьогодні там буду, обов'язково особисто обстежу і буду контролювати, щоб найближчими днями ці питання були вирішені по опаленню, щоб у вас в квартирах у всіх було тепло. Також у нас питання по освітленню, я вже сказав, вирішується на цьому тижні, має бути закрите з тими світильниками, які зараз вийшли з ладу. Плюс сьогодні буде вирішено питання, дуже сподіваюсь, по шістнадцятому маршруту. Тобто ми приймемо рішення, хто ж все ж таки буде його обслуговувати. Я зараз наполіг на тому, щоб трамвайне управління довело до ладу ті автобуси, на жаль, хай вони там старі, там не нові, але пазіки, які лишилися у нас. Ви знаєте, що Під час, коли Тетяна Сазон виконувала обов'язки міського голови, були продані оті Богдани, які ми купили свого часу, ну, фактично за безцінь. І тепер ми не маємо змоги, скажімо так, оперативно закрити питання по шістнадцятому маршруту, але ми зробимо. Також є питання по вулиці Ніжинській, по водозабірній колонці, там люди зверталися до мене, зокрема пані Христина дав доручення, щоб впродовж сьогоднішнього дня уклали договір з людьми, які хочуть, щоб там водозабірна колонка функціонувала, і впродовж цього тижня, щоб її відновили і запустили. Ще є там цілий перелік таких більш дрібних питань, якби зараз озвучувати їх не буду, але хочу попросити вас, товариство, про одне, щоб, ну, от, скажімо так, три тижні я не був на роботі, лікувався, і якщо у вас є якісь питання там робочого характеру по там, функціонуванню комунального господарства міста, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення або під це відео, я їх буду читати і буду вживати заходів. Також хочу сказати, що незабаром у нас відбудеться сесія міської ради, вже нової, нової міської ради. Мої повноваження як міського голови припиняться. Я залишуся депутатом міської ради. Очевидно, буду очолювати фракцію «Свобода». У нас найбільша фракція – одинадцять чоловік. І будуть оголошені вибори до Конотопської міської ради на посаду міського голови. І обов'язково я буду приймати участь і буду просити всіх вас про підтримку. І сподіваюся, що цього разу <clears throat> ви зробите правильний вибір і <clears throat> виберете ту людину, яка, ну, скажімо так, вже довела і показала, що місто може, може розвиватися і наше місто має перспективу. Тож, хочу вам побажати всім здоров'я. Ситуація з ковідом в місті не з найкращих, але сподіваюся, що нам вдасться це пережити. Я думаю, що це все триватиме десь півроку, може до року часу. І <clears throat> ще один момент. Сьогодні в час дня в мене буде нарада з силовиками, і я буду її транслювати теж в Фейсбуці. Якщо у вас є якісь питання до правоохоронних органів, до податкової чи до виконавчої служби, будь ласка, пишіть мені тут під цим відео запитання, я їх обов'язково поставлю до наших правоохоронців, до наших силовиків. І ви почуєте відповідь на них. Товариство, всім здоров'я, наснаги і слава Україні!